Якось у шинку зустрілися приятелі по київській семінарії, богослов Халява та ритор Тіберій Горобець.
Халяво! Халяво! Ти чув, що сталося з Хомою Брутом?
Ні. А що?
Пропав наш Хома.
Як пропав?
Пам'ятаєш, як ми утрьох, ти, я та Хома, пішли на заробітки і заблудилися в степу?
Як же не пам'ятати? Ой, та й темна ж тоді ніч була. А хай тобі ні дідька не видно.
А де ж дорога? Нема дороги. Ну? Давайте покричимо. Тут десь має бути хутір. Ого! Хутір! Ха-ха-ха! Їй-богу, хутір! Я ж казав, що тут є хутір. От ти переночуємо.
Може, й поїсти розживемось.
А може, й чарку піднесуть?
Ану, відчиніть!
Хто там?
Бурсаки ми!
Збилися з дороги.
Пустіть переночувати.
Не можу. У мене народу повен двір. Нема куди вас класти. Ідіть собі.
Умилосердьтеся, бабусю. Як же ж можна, щоб християнські душі пропали ні за що, ні про що? Пустіть, бабусю.
Ну, гаразд. Тільки покладу вас у різних місцях. Ось ти ляжеш у хліву, у хаті ж не помістишся. Іч, який здоровий.
Твоя воля все ж краще, ніж ночувати в степу.
А чого тобі, бабусю? Е, слухай, бабусю, тепер піст, а я такий чоловік, що й за тисячу золотих не оскоромлюся. Та й стара ти, голубонько, для такого діла. О, та, та ти чого? Ану, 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 йди, йди, йди собі з Богом. Е, та це відьма. О, що це? Що це зі мною? О, якась гріховна насолода охоплює мене. І страшно, і солодко. Господи, Господи, прости мене грішного! Закляття треба, закляття! Та воскресне Бог і зникнуть вразі його, яко зникає дим, да вигнаний будеш і переможений ворог, супостат і мучитель єстества нашого, супротивник зегордий диявол в бігство та киліться! Свят, свят, свят!
Ха-ха-ха! Злякався Хома.
Ти не смійся і послухай, що далі було. Пішли чутки, що дочка багатого сотника, хутір якого недалеко від Києва, прийшла додому вся побита і знаходиться при смерті. Хоче, щоб відхідну по ній читав Хома Брут. За ним сотник навіть коней прислав.
А, пам'ятаю. Хома дуже не хотів їхати. Та наш ректор пообіцяв його висікти різками. І Хома поїхав.
Ти звідки знаєш мою дочку?
Не знаю я її, вельможний пане. Їй Богу, не знаю.
Померла моя голубонька, а перед смертю сказала: тату, нікому не давайте читати по мені. Привезіть з Києва бурсака Хому Брута,
Хому Брута.
хай три ночі молиться по моїй грішній душі. Він знає.
Він знає.
А що знає, я вже не почув.
Та... Та я... Та краще б дяка сюди. Він знає, як це робиться. А я...
Е, ні. Як собі хочеш, а я виконаю її бажання. Якщо сотвориш над нею молитву, озолочу. А ні, то спробуєш канчуків. Іди.
Нічого, три ночі як-небудь одроблю. Зате пан наб'є мені кишені золото. Відьма! Чого мені боятися? Не встане ж вона з домовини, побоїться Божого слова. Содухи праведних, скончавшихся душу раба Твоєго, спасе упокой, сохраняя во блаженной жизни, я же у Тебе, человеколюбче. В покоїще Твоєм, Господи, іде же всі святиї Твої упокоюваються, упокой і душу раба Твоєго, яко єдин єсть. Небесний Отче Вседержителю і Сину Єдинородний, і душі святих ісходний, призрі умершого.
В покоїще Твоїм, Господи, і де же все святиї Твої упокоюються, упокої душу раба Твоєго, яко един єси чоловіколюбець, Ти єси Бог, сошедший в ад, єси яковенних разрешив і сам, і душу раба Твоєго. Єдине чисте і непорочне Деву Бога. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимся, услыши і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ох, тяжко мені.
Свят, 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 свят. Жах який! А може, йому приснилося?
Яке там приснилося? Хома нікому не казав, що бачив у церкві. Попросив кварту горілки, ліг спати й проспав до вечора. А ввечері його знову одвели до церкви.
Заклинаю тя, злоначальниче хульний, начальниче лукавий, заклинаю тя, душі нечистий, і зіди від мене, і зіди від мене. І сиди, устрашися страшного, сильного, прекрасного імені Вседержителя. Тепер не страшно. Ой, воно тільки попервах страшно, а потім уже зовсім і не страшно. Шедшего тебе всем сердцем и воздвигшего иго твое на рамо свое, церкви первенец всели его славы тя со всеми угодшими тебе, яко един владыка живота и смерти. Господи, Боже мой, еще что неправду в руку мою, еще воздав, воздався за зла до отпаду. Згинь! Згинь, згинь, сатано! Господи, Боже мой, да упокойся спеца. От всех гонящих на избави меня, да некуда похитит, яко левду. Свят, свят, свят! Господи! Господи, порятуй!
Хому ранком знайшли ледве живим. Коли вивели його на світ Божий, то побачили, що він увесь посивів.
Може, і так. А може, й не так. Може, він хильнув лишку?
Не знаю. Так люди розказують. І вирішив Хома втекти.
Добрий день, небоже. Ну, як у тебе?
От пустіть мене, пане.
Що так?
Не можу я, не можу. Ваша дочка, звісно, єсть панського роду, в тому ніхто не стане суперечити. Тільки не во гнів будь сказано. Упокой Бог її душу. Підпустила до себе сатану.
Слухай, філософе, вона не дарма призвала тебе. Зосталась одна ніч. Іди.
Що за напасть така? Втечу. Втечу. Не побоюся, не побоюся, чи я не козак, адже читав дві ночі, допоможе Бог і третю. Владыко Господи Вседержителю, Отче Господа нашего Иисуса Христа, иже всем человекам хотят спасти и в разум истины прийти, не хотят смерти грешной, но обращения живота молимся. Ой, и милися ты душу, душу раба твоего. От всяких уза разреши, от всяких клятв освободи, оставь по грешному моему езди.
Князю мій, повелителю всесильний, я запродала свою душу. Ти, дияволе, надихав мене на чорні діла свої. Тяжко мені, ой, тяжко. Князю, забери його душу, відпусти мою. Прийшли своє військо, змилосердься. Приведіть вія!
Підніміть мені повіки, не бачу.
Тільки б не дивитися.
Ось він.
А, пропала моя грішна душа!
Та не встигли вони вилетіти. Так навіки й зосталася церква застряглими в дверях і вікнах чудовиськами. Обросла лісом, і ніхто не знайде до неї дороги.
Хм. Гарний був чоловік Хома, а пропав ні за що.
Так йому Бог дав.
Пропав, тому що злякався. Треба було зразу, перехрестившись, плюнути на самий хвіст відьмі, і нічого б вона йому не зробила. Хм, я це знаю. Адже у нас у Києві усі баби, що сидять на базарі, усі відьми.
Може, й так. Так пом'янемо Хому Брута.
Амінь.